Ми воюємо великою мобілізованою армією, непрофесійною. Це наша, скоріше, сильна сторона чи слабка сторона?
Це сильна сторона наша. У нас люди максимально разношерстні, але колективні відносини всіх порівнюють.
Цієї посадки неможливо правіше, правіше. Там якась хуйня, щось іде.
У нас є і бізнесмени, у нас є і високопосадовці
Да, там щось е- люди вирізають.
високих рангів, там держслужбовці, держслужбовці.
Десь.
Є навіть люди і в ланці офіцерські, які приїхали з-за кордону, хтось приїхав за заробіток. Розумієте, коли така велика кількість людей різного профілю поєднуються, знайомляться, обмінюються досвідом, то це є добре і
Це щось далеко.
немає розшарувань якогось, що хтось бізнесмен, а хтось держслужбовець.
Що, що?
У всіх зараз задача одна – перемогти в цій війні, здобути свободу, територіальну цілісність. І це, мабуть, є найвищий показник на сьогоднішній день.
Ну, попитай. А ну от, е,
Що всі забули про свої ранги і досягнення, і всі працюють в одному напрямку задля перемоги.
три більше.
І знову ж таки не забуваємо, що це мобілізовані, це не професійні військові, які там відслужили хоча б якихось п'ять років за контрактом, а це людина, яка служила півтора-два роки, і це було дуже давно.
Давай, давай. Давай.
А в когось ще старий військовий квиток С С С Р, розумієте, і ці люди приходять, то це є великою справою. Тут де дорога по діагоналі йде, де спостережник, у них тут квадрокоптерщики запускають. І отсіпка плюс пост у них тут.
Я понял. Угу.
І отсюда ж по діагоналі на Індію, тут десь по діагоналі, вони йдуть на Індію сюди.
Срезают, я понял.
А тут вони челнокують. І отсюда вже по посадке вниз идут до сюда, і сюди по ложбині на Доберман десь. А з Добермана вже на дорогу сюди грузиться.
Угу.
Булава, Єврон чотири, прийом.
Не отвечают?
Ну, утром я отвечал.
Ворон чотири, виходьте на булаву через
Муран чотири, виходьте на булаву через десятку.
Прийняв.
Перш за все, і а, самооцінка особового складу вже дещо становиться вище, і а, міра зона відповідальності розширюється. Вони розуміють, що на них покладено які обов'язки, тому становляться більш відповідальними. І ті, які і в п'ятдесят не могли переродитися, зараз вже по-іншому мислять і розуміють, що у них є діти, є внуки, і як і по прикладу чотирнадцятого року, так і зараз все ж таки когорта особового складу, який захищає, стоїть на обороні. Це здебільше вже більш за середній вік людей, які вже, в принципі, по життю все їм зрозуміло, тому Але хто до цього не дійшов, коли мобілізувався, то на протязі навчання, на протязі бойових стрільб, злагодження підрозділу, взагалі існування в колективі, розуміння серйозності ситуації і серйозності того, що від людини залежить багато, знаходячись тут, то розуміння, звісно, стану справ і відповідальності значно змінилися у людей, тому це можна наблюдати. Плюс до того ж злагодження самого підрозділу всередині, коли люди між собою спілкуються, розуміють, що вони всередині одного великого колективу, що від кожного залежить успіх. Я вже навіть не спостерігаю таких моментів, що десь хтось там хотів би відкосити, щоб хтось за нього відпрацював. Тобто працюють злагоджено, працюють, прикриваючи один одного. Ну тут питань немає, тут все ж таки колективне таке виховання, дух, розуміння складності ситуації. У нас, в принципі, так заведено, що управління, що штаб у нас не прийнято десь там далеко знаходитись від підрозділу. Якщо ти піклуєшся по підрозділу, забезпечуєш, що і <clears throat> ти від підрозділу вимагаєш віддачі, щоб підрозділ був бойовим і по злагодженню, і взагалі морально-психологічному стані, розумінню стану справи. А якщо підрозділ не бачить, де знаходяться його командири взагалі, не спілкуються, вони не розуміють, з якого напрямку взагалі, тільки тилова там підтримка, або ж все ж таки командири з ним. І якщо особовий склад бачить, що з ним там і командир батальйону, і начальник штабу, і заступники, що вони з ним, вони допомагають йому там на передки, ніхто цього не боїться, знаходяться, вирішують питання, загальним кругозором робимо висновки, де покращити наше положення, то особовий склад тобі довіряє, і ти маєш повне моральне право в керуванні, в вимаганні від особового складу всіх норм в умовах бойових дій. І це є нормально, це нормальний глузд, це нормальний військовий колектив, коли ти особистим прикладом показуєш, як треба робити. Тому що коли командира поруч немає, маючи вислугу років, вісімнадцять років вислуги, я розумію, що коли зі мною мого командира немає, це такий собі командир. А коли командир поряд, і я думаю, в будь-якій організації, не тільки військовий, коли людина, начальник знаходиться з людьми, коли за них піклується, переживає, робить з ними то, що робить і особовий склад, не стісняясь, там, не боясь. Тоді командири розуміють більше стан справ, в якому напрямку мислити, що треба вдосконалити, де треба довернути з розподілом особового складу. І тоді це максимальна довіра, щоб і командири, і підлеглий особовий склад мислили в одному напрямку і довіряли одне одному. Якщо немає довіри, то це вже втрачений підрозділ. І щось від підрозділу вимагати, ставити завдання, ну, в принципі, морального права ти не маєш.
Та ну, коротко, в принципі, дві тисячі другий — сьомий рік навчання Національної академії Національної гвардії міста Харків. Залишився там проходити службу на протязі, взагалі двадцяти років знаходився в місті Харків, в сімнадцять років вислуги, звільнився через стан здоров'я, через поранення у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був в зоні АТО, на протязі трьох чи чотирьох місяців, не пам'ятаю, отримав контузію, закрита черепна мозгу, осколкове враження там потиличної частини, ніг, і звільнився, пішов вже на цивільну працю, переїхав в Київ за рік до війни, пішов на держслужбу, попрацювавши рік чи півтора, на наступний день пішов, призвався зі своїми колегами. В принципі, так.
Ви очікували, що колись настане день, коли почнеться повномасштабне вторгнення Р Ф?
Так, так, очікували всі, це просто така була відтяжка на вісім років, все одно треба було цього чекати, рано чи пізно. Або, дивлячись, яка влада була на місці, або б це все здалося по регіонам, по областям, або як це є зараз, коли ми виборюємо свою свободу, коли ми, в принципі, перероджується нація, коли ми всі стаємо іншими. Взагалі покоління, я вже думаю, зовсім по-іншому буде. І спілкуватися, зрозуміло, на якій мові, і в якому напрямку мислити, і взагалі куди е, треба населенню дивитися. Не в совок туди позаду згадувати, як там хтось розказував, було добре, і свято вірили там у всі ідеали, там, покладання квітів там, на бюсти. А те, що треба все ж таки мислити європейськими стандартами, стандартами населення не агресивного, не той, який виборює собі царя, який живе на, в гуманізмі, в зоні права для себе і своїх родин. Мабуть, що обов'язково це все зміниться в цьому напрямку, і тому я думаю, що ми на правильному курсі. Чуєш, Ярич, там актуально по скупченню піхоти, хто цю інформацію передавав?
Передавал Булава.
Все, прийняв.
Булава через они с Середой там.
Да. Да, да, да. Скупчення піхоти вже туди навелися. Актуально чи ні? Вони стоять там ще чи ні?
Булава, Булава, я Сокол десять, прийом. Це всі координати, де Васильок був?
Да, да, да.
Цель ще актуальна? Да, ще актуальна. Плюс було.
Принял, принял, работаем. Уран чотири, Уран чотири, я Суми, прийом.
Уран чотири, Уран чотири, я Сокол, прийом.
Суми, Іван чотири, прийом.
По цілі готові відпрацьовувати?
Так ми наведені.
Тоді вогонь. Перша пристрілочна, друга, третя в ціль, як прийняв. Зв'язок через булаву. Ви на перезарядці?
Так, тільки повернулись.
Прийняв. Запиши зараз координати, по яким треба буде подивитися. Туди буде мінометка відпрацьовувати.
Записую.
Ви бачите панораму?
Ми ще одну панораму не бачимо, зараз ще одну міну кидаємо. Там сказали, Б К взорвалось. І у нас мін мало, ми тут трошки економимо. Якщо буде ціль актуальна, будемо додавати.
Б К взорвалась по цілям, які відпрацьовували?
Ми до сих пор по цій цілі працюємо.
Записывай координаты, коробочка движется в этом направлении. У вас пять минут. У нас попереду однозначна перемога. Ціною великих зусиль, кропіткої праці, але перемога. У нас це процвітаюча країна з новим керівництвом, з новим мисленням покоління, з новими потенціалами і з висновками на майбутнє. А у них це крок за кроком, за царем, провал і втрата навіть совкових принципів. І я думаю взагалі, що як нація вони себе з'їдять зсередини, а у них не буде майбутнього. У них така психологія, що їм гарно так, як є, їм кращого не треба. І в порівнянні з нашою демократією в країні, то, що твориться в них, то в диктаторських умовах країна не має права на існування в демократичних засадах. Тому крах, провал однозначно, але раніше наша перемога.